Доброго дня, з вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів з Європи. Хочу зробити короткий огляд, можливо, кого зацікавить один із автомобілів, який я зараз вам е, продемонструю і покажу коротко про кожен із них. Це є два Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат шестиступка в універсалі, і Шкода Octavia сьомої моделі дві тисячі чотирнадцятого року в максимальній комплектації. Тобто на лінзах, датчики руху по полосах, розпізнавання знаків, великий мультимедійний екран на ксеноні. І е, зараз коротко про кожний автомобіль. Тобто почнемо з Шкоди А сім. Даний автомобіль в нас в дуже гарному е, темно-синьому кольорі. Колір в нас є темно-синій перламутр. По комплектації даний автомобіль в нас на ксеноні, омивателі фар. Також є ледовська підсвітка, яка в нас вбудована в фару. Це дуже це непогана, як то кажуть, функція. Е, постійно вона горить і не потрібно включати ближнє світло фар, так як в нас в Україні теж зараз потрібно його включати. Що скажу в загальному про даний автомобіль. Вартість даного автомобіля в нас вже становить в Україні, автомобіль вже розмитнений, сертифікований, тринадцять з половиною тисяч доларів. Автомобіль у нас знаходиться на літній резині. Резина, ну, не нова, але передня процентів так п'ятдесят, задня чуть-чуть в кращому стані, процентів сорок із носу. Даний автомобіль має кругові партроніки триста шістдесят, також має автоматичне паркування. Тобто даний автомобіль може паркуватися самостійно, тільки потрібно слідкувати за цим. По кузовщині. По кузову автомобіль у нас без царапин, без вм'ятин. Має один єдиний підкрас. Підкрас у нас виходить з правої сторони. Зараз я вам покажу. З правої сторони, з правої сторони підкрас даного автомобіля в нас є права задня арка. Ось оця арка з правої сторони має незначний підкрас, тобто показує сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті мікрон, тобто без шпаклівки. Косметичний підкрас, можливо, була якась царапина, можливо, ну, я не знаю, був пошкоджений лак. Тобто, все, як то кажуть, возможно, але предугадати, що то було, не знаю. По крайній мірі, тут в нас є броньована пленка, наклеєна заводом, тобто великих зовнішніх робіт тут ніхто не робив. Також має фаркоп. В Шкоді в нас дуже велике багажне відділення. Ось такий у нас багажник.
В даному автомобілі в нас знаходиться насос, крюк, клей. Тобто запасного колеса в нас тут немає. Це не є проблема, можна докупити, тому що дуже багато автомобілів, які взагалі я привозив з Нідерландів, мають ось такий комплект. Замість е, запаски в них йде насос і клей. Тепер коротко покажу вам салон даного автомобіля. Місця, як ви бачите, в Шкоді між сидінням переднім і заднім досить таки багато, зручно їхати в далеку поїздку. Ну і при, е, коли положити сиді, заднє сидіння, виходить, збільшуєте багажний відсік, ну, так можна сказати, на цілий метр. Пробіг цього красення в нас двісті одинадцять тисяч двісті тридцять чотири кілометра. Всі чотири стеклопідіймачі, підігрів е, дзеркал, складання дзеркал, датчик дождя, датчик світла. Також у нас тут йде старт-стопна система, тобто так само, як і в Меганах, не потрібно вставляти ключі, а за допомогою на натиску на кнопку даний автомобіль в нас заводиться. Як ви бачите, жодних помилок, жодних якихось нарікань чи е, плавання оборотів у нас відсутнє. Даний автомобіль дійсно в гарній комплектації і вартий увага, уваги. Всі пластмаси, бардачки, карти, сидіння, е, жоден елемент е, салону не має подряпин, царапин, вм'ятин. Дуже великий мультимедійний екран. Е, також про, про те, як я вам говорив, ось при вмиканні задньої передачі е, в нас на екрані висвітлюється автомобіль. При повороті керма вліво або вправо в нас е, малює траєкторію е, повороту, тобто здавання назад. І зразу, е, так як ми недалеко вже від заднього, ось ви бачите, воно замітило десь спереді якусь перешкоду, намалювало. І як ми почнемо здавати назад, також тут почнуть в нас зелені, жовті і червоні показники парктроніка показувати. Тобто, що досить таки непогано для того, щоб не врізатись в будь-яку перешкоду. Тут в нас йде двохзонний клімат-контроль. Також можна регулювати як ліву, так і праву сторону собі, так як людина цього хоче. Це може бути тут двадцять градусів, тут можна поставити там дев'ятнадцять-п'ятнадцять, незалежно одне від одної.
Даний мотор в один і шість вісімдесят один кіловат теж шестиступка. Тут в нас відключання парктроніків, автопаркування, старт-стопна система і замикання з машини з середини. Також мультимедійне, кажу, мультимедійне кермо. Тут в нас знаходиться голосове управління, включання, виключання, піднімання і трубки. Голосніше, тихіше. Голосніше, тихіше з тої сторони. А тут в нас користуватися бортовим комп'ютером. Ось таке, такий автомобіль. З цієї сторони в нас вмикання і вимикання круїз-контролю. Ось такий автомобіль є зараз в наявності. Ще раз наговорю ціну тринадцять з половиною тисяч. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий для постановки на облік. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте, буду радий відповісти на будь-які запитання. Дійсно гарний колір, гарна, гарний автомобіль. Шкодувати при покупці такого красення ніхто з вас не буде. І е, ось таких два також красення Renault Megane. Дуже гарний е, синій колір і коричневий металік. В синьому Мегані в нас, е, в принципі, комплектації в них майже однакові. Вони в комплектації Bose, два дванадцятих роки, один і п'ять, вісімдесят один кіловат шестиступка, на сімнадцяти легкосплавних дисках, на чорних. В даному автомобілі, ось в цьому синьому, дванадцятий рік, пробіг в нього сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Резина стоїть нова, дві тисячі двадцятий рік, і досить таки, можна так сказати, не дешева. Назва цієї резини Goodyear. Також вона ззаді має бортик, за допомогою якого зменшується ризик пошкодити сам титановий диск. Рік даних коліс чотирнадцятий тиждень двадцять першого року. Стан автомобіля, можна сказати, ідеальний. Немає жодного підкрасу і жодної вм'ятинки, жодної царапинки. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ще раз зауважу, без жодного підкрасу, в комплектації Bose на легкосплавних сімнадцяти дисках. Вартість ось цього автомобіля, він теж вже розмитнений, сертифікований, готовий для постановки на облік, дев'ять з половиною тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також вам покажу салон даного автомобіля.
В нас тут, як завжди, безключовий доступ, комплектація Bose на кліматі, з навігацією, мультируль, датчики дождя, датчик світла. Водійське сидіння в нас ціле, без тріщин, без вм'ятин, без царапин. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто одна тисяча. Шестиступка. Шестиступка, вісімдесят один кіловат. Є два ключа, сервісна книжка, ремінь, ролик в даному автомобілі вже замінений. Ой, вибачте, не сто дев'яносто одна тисяча, а сто дев'яносто шість. Вибачте, попутав автомобілі. сто дев'яносто шість тисяч нуль нуль два кілометра. Ось такий автомобіль. Він у нас на панорамній криші. Можна використовувати ззаді в нас де як оглядове стекло, спереді як люк. Має чотири режими: закриття і відкриття. Також сидіння, ну, то між сидіннями, між заднім і водійським пасажиром місця в нас е, достатньо. Правда, не так, як в Шкоді А сім, але достатньо, як на е, Renault Megane. Ну, я думаю, що хватає тут місця, в принципі, досить таки е, автомобіль в нас, як то кажуть, розповсюджений. У нас їх український, український народ нас його полюбив. Розхід в даному автомобілі п'ять літрів на сто кілометрів. В обслуговуванні не є дорогий, хто б мені що не казав, але Renault буде однозначно дешевше, ніж Шкода, Volkswagen і більш такі у нас брендові марки автомобілів. Має передній, задній парктронік, має фаркоп. Дійсно гарний автомобіль, чекає на нового власника. І теж в точно такій самій комплектації Bose, але є відмінність не тільки в кольорі, це є коричневий металік. Е, правда, в даному автомобілі в нас є один єдиний підкрас, це задня права арка. Ось оця арка в нас має підкрас. Як ви бачите на відео і на фото, і, як то кажуть, безпосередньо біля машини ви нічого не замітите. Він весь в рідній, не то що в рідній фарбі, а весь е, зроблений ідеально, е, без зміни кольору. Вартість цього автомобіля теж дев'ять з половиною тисяч доларів. Правда, пробіг більший, ніж в синьому. Ось в цьому автомобілі в нас двісті сорок тисяч, але зауважте, сцеплення вже в даному автомобілі замінено. Замінював я його тут же в Україні. Тобто можу навіть віддати вам старий демпфер, стару корзину і старий, вижим, не вижимний, а старий диск. Коли я купувався даний автомобіль в Європі, я знав, що потрібно буде це все замінити тут в Україні. В Україні. Тим більше вже новому власнику не потрібно буде це все замінювати. І ще одна така різниця між ось цими двома автомобілями — це є е, дизайн і салон.
всередині. Тобто ось вам різниця. В нас в даному автомобілі в нас тут дійсно вже е, оригінальна шкіра з вставками алькантари. Також у нас тут йде підігрів сідушок, пам'ять сідушок, регулювання спинки, регулювання нижнього сидіння вверх-вниз, вперед-назад. А по комплектації все остальне, в принципі, те саме. Клімат, навігація, датчик дождя, датчик світла, А Б С, E S P, вісімдесят один кіловат, шестиступка, мультируль, е, комплектація Bose, безключовий доступ, два ключа, сервісна книжка, це все присутнє в цьому автомобілі. Також він у нас на панорамній криші. Ось таких три автомобіля. Можливо, ще кого зацікавить, в Голландії є куплений тринадцятий, чотирнадцятий рік Renault Megane і Volkswagen Golf дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Кого зацікавлять ці автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз нагадаю ціни. Шкода тринадцять п'ятсот і два Мегана, коричневий і синій, дев'ять з половиною тисяч доларів. Всі автомобілі розмитнені і сертифіковані, готові для постановки на облік. Телефонуйте, на більш детальну інформацію надам вам по телефону. Всім гарного дня, свята вам, до побачення, мирного неба.